Вітаю! Давайте з вами уявимо, що у вас є кошик з сорока п'ятьма цукерками. І до вас прийшло п'ять найкращих друзів. Ви хочете ці цукерки розділити між друзями. Що ми робимо? Ми повинні сорок п'ять поділити на п'ять. Тобто нам треба знайти таке число, добуток якого, добуток якого помножити на п'ять буде дорівнювати сорок п'ять. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. Ось ми його знайшли. дев'ять. Тобто кожному попадеться по дев'ять цукерок. Дію, за допомогою якої за добутком і одним із множників знаходять інший множник, називається дією ділення. Давайте з вами розглянемо компоненти дії ділення. А поділити на Б дорівнює С. Якщо С помножити на Б дорівнює А. Тобто А це є ділене число, яке ділимо. В даному виразі воно є найбільше. Б це є дільник. І це частка, тобто результат ділення діленого на дільник. І, і частка вказує, у скільки разів ділене більше за дільник. Або навпаки, у скільки разів дільник менший за ділене. Якщо ми якесь число помно-, поділимо на один, це частка буде дорівнювати тому самому числу. чотири поділити на один буде дорівнювати чотири. Якщо ми число А поділимо саме на себе, А поділити на А, це буде одиниця. Наприклад, п'ять поділити на п'ять буде дорівнювати один. Якщо ми якесь число, верніше, якщо ми нуль поділимо на якесь число, то частка буде дорівнювати нулю. І ще одне. На нуль ділити не можна. Чому не можна? Тому що бу-, не буде виконуватись оця рівність. Якщо ми візьмемо п'ять, поділимо на нуль, повинно получитися якесь число b. Якщо б його перевірити, ми повинні що? B помножити на те число, що вийшло, на нуль, верніше, то повинно вийти п'ять, а в нас не вийде п'ять, тому що ми знаємо, що яке, якщо ми любе число помножимо на нуль, то буде що? нуль. До речі, дію ділення можна перевірити, перевірити дією множення.